Встановлюючи інтегровану систему на пальник, все це діло фіксується і стає таким собі монолитом. Тут два замочка. Відразу всі розберетесь, як тільки в руки отримаєте цей чудовий Jetboil. Все максимально просто. Пальник має латунну вставку різьби. Це означає, що дуже довго ви будете накручувати свій пальник на різні газові балони, а з різьбою нічого не буде. Також тут є п'єзопідпал, п'єзозапальничка, але це не означає, що не потрібно брати із собою запальничку, звичайно, звісно, потрібно. Проте люди кажуть, що п'єзопідпал від Jetboil працює постійно, кожного разу на протязі величезної кількості років і ніяких проблем нема. Тільки якщо вам дійсно не попався відразу брак або якась там бракована версія. Сам по собі пальник має редуктор, мікрорегулятор. Що це означає? Це означає, що ви будете використовувати газ зі свого балону по максимуму. Тобто, якщо кількість газу в балоні дорівнює половину або менше, то ви будете використовувати свій Jetboil таким чином, що якби пальник, вибачаюсь, що якби газовий балон був би повним. Тобто редуктор компенсує нестачу тиску в балоні. Використали якусь кількість газу, а пальник буде працювати так, ніби газовий балон повний. Виробник вказує, що система, ось ця Jetboil Sumo, буде працювати до температури мінус 6 градусів. Звісно, це залежить від того, якої температури сам по собі балон. Мені чомусь здається, що потрібно тестувати, потрібно дивитись. Але обіцяють вони ось такі цифри, що до температури мінус 6 градусів можна впевнено використовувати свій Jetboil Sumo. Звісно, потрібно балон якось підігрівати, тримати його біля серця, так, десь під пуховкою, під своєю курткою, щоб температура в нього була нормальна. Або якось його підігріти в процесі, поставити там якусь піалочку, налити туди теплої водички, поставити в морозний день сюди газовий балончик і готувати в такій от піалці, щоб балон був в ній встановлено. Тобто можна робити так, як вам захочеться. І температура мінус 6 не є ніяким там максимальним якимось порогом, тобто можна там в мінус 50 готувати умовно, так? Але потрібно, щоб газовий балон був підігрітий, так, в підігрітому якомусь стані, в теплому. Ось така от чудова інтегрована система. Розрахована на компанію від 2 до 4 людей. Також, якщо ви полюбляєте дуже багато рідини, то, можливо, навіть і на одну людину. Це все дуже і дуже